І моєї команди не було жодного сказаного слова в адресу і так далі. Я вас дуже прошу, шановні колеги, кандидати в депутати міської ради, щоб ми відійшли від практики порочної обливання грязю, брудом один одного, вимисленими ідеями і так далі. Я вас дуже уклінно прошу. Не суди і не судімі будемо. Ми тут всі християни, і я се звертаю до вас з цієї ситуації. Дякую.
Володимир Павлович, членами громадської ради було підготовлено меморандум про об'єднання зусиль, направлених на проведення чесних відкритих виборів 25 жовтня 2015 року в місті Хуст. Ми, кандидати на посаду Хустського міського голови, усвідомлюємо можливі головні загрози виборам, застосування підкупу виборців, про факти якого останнім часом постійно надходить інформація, може суттєво викривити результати виборів, сфальшувати волевиявлення хустян. Використання чорних технологій, розповсюдження інформаційних матеріалів без вихідних даних, які поширюють неправдиві та образливі відомості про кандидатів на посаду міського голови, що є грубим порушенням міжнародних стандартів чесних виборів і вводить виборців в оману і впливає на їхній усвідомлений вибір. Ми вважаємо, що наші спільні зусилля по зняттю соціальної напруги та роз'ясненню громадянам важливості цих виборів для життєдіяльності міста та України в цілому, координація зусиль по недопущенню провокацій, посилення контролю з боку спостерігачів може сприяти нормалізації суспільних процесів та проведенню чесних та прозорих виборів 25 жовтня 2015 року в усіх виборчих дільницях міста. Виходячи з вищеозначеного, ми беремо на себе наступні зобов'язання. Звернутися